Всім привіт, з вами Kvasok, і ми, в принципі, продовжуємо грати в Castle Crashers, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, і за бажанням можете підтримати канал фінансово, поки ці генії обирають собі зброю. Тому так. До речі, нам в ідеалі без зброї якусь там. Що є якась? О, дивись, на що це?
Ні, ну ото геніально просто.
Класно, дивись, яка класна зброя. А візьми ось цю на захист. Диви. Оцю чорну, чорну палку.
Я маю катану.
Катана що дає?
У мене катана є. Катана така сама.
Катана, вона урон забирає.
Катана це для мене.
І що?
Але вона дає мені спритність, тому для мене це.
Там то саме забирає воно силу.
Ну та. Ну, щось інше дає.
До речі, як ти використовуєш магію, Святослав?
Є плюс Д. Ну в нас це він буде в першу чергу маг. А ти нас чисто.
В тебе є тільки отака штука, в мене є ще отака штука.
Все. Добре, пішли. Йдем ламати лиця самі собі.
А оце що чекає?
Магазин.
А щось мені приходило?
О.
ХП.
Плюс два, дивіться, дивіться, що є. Це для Андрія скоріше.
Чувак, у нас та палка є.
Палка оця. Ні, нас інша, нас інша.
А він не про палку, він про бомбочки.
Та він є, він пропав.
У нас інша палка, дивіться.
До речі, та палка чимось унікальна, я тут
Ну це. Ну дивись, в мене і так проблеми з ХП. Ось в чому проблема. Ну, а, до речі, можна, в принципі, зілля ХП купити. А як це?
А що за бомбочка?
Це, по-моєму, на вибір. Давайте закупляйтесь і пішли.
офігенно закупився.
<laughs>
<laughs>
Нічого, я живу.
Або тебе ХП найбільше, ти нас найкраще вкачався в це все.
Давайте я буду.
Ну, типу, я вже казав нашу тактику. Ти ХП, я урон, Святослав магія.
Давайте я тоді тих покемонів буду бити.
Моя магія буде корисніша, коли вона буде вищого рівня, і мені
Ну, спробую.
Ну та.
все-таки краще буде брати лід, тому що він заморожує.
До речі, ну там ми ще не будемо перегравати заради такого. А ні, ми, до речі, майже вбили боса. Да-да.
Там ніби можна поміняти персонажа.
Чекай, чекай, допомагайте. Давайте, я майже добив. Все, я добив. Все, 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 все.
Поміг. О, в мене тепер мопед є.
Все. Бачите, на цей раз я просто почав фокусувати чисто боса.
Бля.
Ой.
<laughs>
<laughs>
Твоє...
Я використав зілля, а для чого я використав зілля?
Знаєш, твоє бля, це було найкраще, що я чув коли-небудь.
Мене несуть люди.
<laughs> Принцеса.
На руках? На руках тебе нас?
Та, на руках серйозно.
Та мене також.
Та.
Мене просто кинули.
Нас просто кинули.
Мене теж кинув. Тепер я зону не можу
<clears throat>
Ні, підійди і тикни В, може
підняти. Чого?
Де?
зможеш. У мене таке саме було, по-моєму, з тобою. Що мені не відображалося, але я якось тебе підняв.
О, вау.
Та, бач?
Іван, 16 років.
Та, можу.
Гарний пацан.
То просто зникає сама іконка.
Що?
Ну, треба брати якийсь або вогонь, або це, тому що я стану, кидаю штуку, але все рівно це.
Прикольно те, що ми з Святославом маємо попета, а тільки Андрій такий один, та.
Повір, пет Святослава, який дає можливість швидше ходити по воді, це занадто корисно. Це. Та й ти знаєш куди?
Пан оборони підірвано.
Мій вогонь щось йому пояснив.
Звідки на Білорусь готувалась НАТО?
Чувак, це ще, по-моєму, занадто древньо.
Ти же баян. <laughs> Я знаю, тому що баян.
Це, так мовити, баян баянистий.
А мене б'ють, мене ніхто не захищає.
Та чувак, ну я стою біля Максима, і ми фігачимо всіх підряд.
Який жах? Який жах? Так, кого бачимо тільки. Всяких.
Ну а ти. Та, ти молодець, ти по ним накидав.
Знаєте, я щось згадав про ту рекламу, про те, як Іван і Олекс зробили Івано-Франківськ.
А, до речі, дивись, мій вогонь їм хп не наносить. Це просто як анімація була.
Прикольно.
Стоп, стій, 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 тут пет ніби. Тут якось можна. Та, диви, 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 диви. Ну воно рухається.
Ага.
<laughs> Чекай, відійди, може, магію треба?
Сумніваюся, що вогонь якось допоможе.
Ну тут просто якось можна пета, пам'ятаю, забрати.
Так.
Ні, по-моєму, не, блін, сумно.
А чого воно знімає? До речі, а чого воно знімає ХП мені?
Що?
Тут мені знімало ХП.
Ні, А, нам сюди, реально, ну гаразд.
О, наших бобів вкрали.
<laughs> Що?
Якщо ми один одному знімаємо весь час ХП, мені здається.
Та ми померли давно.
Це геніально. Та ні, я не думаю. То тільки на арені було.
О, люди, той карасик ззаді. Та ні, там їх хп не знімає,
От,
Який характер.
чувак. Я просто стояв на місці і бив повітря, клас.
Ти диви.
Ми їх тупо заігнорили і пройшли вперед.
То що таке? То хто такий?
Це слайми.
План.
Slave. Slave. Slave.
Ну чесно, ота перша магія, яка видається на старті, це максимально непотрібна хрінь в певному плані.
Та, чесно, теж.
Поможіть.
Оцей боли, вони прикольні.
Якби то Петро Щур заспіває пісню «Мамині світлиці».
Клас.
Скільки
Підніми.
Ай.
я себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна.
Чувак, <laughs> я знаю, де ти живеш, я нагадую.
Знаєте,
Мені не подобається моє ХП, до речі.
<laughs> та повір, воно нікому не подобається.
Мені щось теж.
Кількість нашого загалом ХП. Максимчику, коли ти своєю магією кидаєш, воно тільки впритул діє, якщо ти не знав.
А, та?
Та!
Дякую.
Це моя магія
Тебе не така, як в нас.
Face Information.
далі.
Ой-ой-ой. Я думав, мене поклали.
Я використовую зілля, не знаючи про це, тому що я нажимаю D. А в мене D це магія, бляха.
Ну, то <laughs> тоді не купуй зілля.
Ну, типу, нам не D оця.
Чекай, мені
<laughs>
Ні, то мені навпаки добре, я...
одному здалося, чи я закінчився слайм слава.
А де мій лук?
Та, я б когось можна.
Стоп.
А де мій лук?
Чесно, як мене ці слайми бісять?
Де мій лук? Я не маю моєї твоєї зброї.
А, реально?
А ти його вкрав.
Ну, з ким не буває.
Так.
Як я його вкрав?
До речі, тебе, по-моєму, має бути мани найбільше серед нас.
Не знаю. Магічним чином.
Ну, то ніби там, мені на три хватає вистачити.
А мені дивись. Раз, два, ні, три.
Пішли.
Новий бос?
Та.
Бля.
Мене одно дивує, що у вас найнижчі рівні, а мене от скоро буде вже 9-й.
Підніме краще.
<clears throat> А де я?
Та бо ти, мені здається, найбільше урону отримуєш в лице.
А во! Ну, диви, живу.
Святослав, що ти стоїш?
Ніби.
Та підніми!
Я маю штуки робити.
Та підійди на В, натисни, підніми мене. Та не ходіть під ним. Він трошки гівняний бос.
<laughs> У прямому сенсі того слова. Геніально.
Так, просто, люди, просто ухиляйтесь.
А, я змійку ганяю.
Просто ухиляйтесь. От коли він ходить, тоді його бий. Сказав я і здох.
А його в повітрі не можна ніяк бити?
Ні, він просто гівно кидає під себе.
Ну, стрибком.
Та не підходь до нього, коли він язик висуває. Підніми мене краще. Святослав, піднімай. Не ходи під ним, головне. Все, відходь, відходь.
Гау.
Арт-бомбардування. Як ти бачиш, він своєю магією, так би мовити, накидає тобі отруту.
Жопу.
Підніміть.
Він вже 9 рівня, я ще 6-го. Це просто.
<laughs> Я сьомого.
<laughs>
Подаєш, зі мною таке саме було, я був сильно вищого рівня, ніж ти. Я не знаю, як тут штука з рівнями діє. Вона якась крива. Ну ми його майже вбили, давайте, добиваємо, добиваємо. Все, я добив. Все, все.
Ой. Та бля.
Добиваємо мишей, мишей треба добити.
Дайте мені рівні.
О!
Люди, і тупо король зі своєю армією підійшов, коли ми боса вбили.
Бляха, що за гам.
Nice. О!
О!
Блін, я знайшов, я...
30, 40, 40, 103!
Ніфіга.
Андрій!
Що? А, ні, це скільки я вбив!
Дивіться, скільки досвіду. Ви получили, а скільки я? Я шостий рівень, мені до сьомого менше, ні, мені до сьомого більше, ніж Андрію до восьмого.
Ні. Дивись, це скільки ти мобів вбив. Так, я собі вкачаю.
Ну так.
А, в мене одне очко?
Мені здається, магія тут дуже ефективна.
Клас.
О, три ці.
Вкачай, ні, вкачай чисто захист, на максимум, на 4 вкачай захист. Вкачай на 4 захист, давай. Тупо, на 4, на все давай. Все. Ідеально.
А я хотів би собі на одне на силу.
Пішли.
О, тут оця фабрика, ми якраз сюди не могли пройти з тобою.
А, ми тут зупинились. Пам'ятаєш? Ні, нам не сюди, нам не сюди, нам не сюди.
Та, ми сюди не могли пройти.
Ми не можемо тут пройти, доки ми не пройдемо зверху.
Та, я.
А що за завод?
<laughs> Птахофабрика.
Ой, блін, мені це не подобається.
О, бджоли. Вулик!
А мертві бджоли не гудуть.
У мене знову виявився лук.
А мертві бджоли не гудуть.
Я щось раптом згадав Віктора Ющенка з бджолами.
Ну, взагалі, при Ющенку було найбільше економічне зростання.
Ну, типу.
Тому та.
Він ідеальний господар.
Господар. Це знаєш, як якась там політична реклама сільська. Міцний господарник чи як там.
Та-та-та. О, ніфіга, що я можу.
А, ти здох?
Чисто. О, ніфіга, що ти можеш. Ти здох.
<laughs> Я не розумію, чому. Ну, мені одному здається, що ті піхотинці прості, вони майже нам не допомагають. О, люди,
Так і є, можливо.
Це бджолярі.
лицарі Black Fantasy. Deep Dark Fantasy, во.
О, в тебе нового комбо з'явилось, вітаю. Андрій.
Ну, до речі, оці лицарі не доволі корисні.
Та я знаю, що. Та я часто. А, ні, вони б'ються, вони б'ються.
Слава, тебе скоро буде новий.
Окей, я забираю свої слова назад, вони не настільки не потрібні, як я думав.
А де є? Ага, вот.
Чувак, <laughs> знаєш, таким самим питанням задається кожен з нас під час бою.
Нарешті сьомий рівень.
Де я є? Хто я?
До речі, та, Слав, вітаю тебе з сьомим рівнем.
У катапульти, дивіться, що є.
Нашу.
А!
О!
<laughs> Полетіли!
Ой!
Як гімно впав.
О, як далеко полетів я.
Чекай, тепер я, тепер я.
Блін, замало.
Зараз ти. І тепер я.
О, доброго ранку.
Давай.
Чекайте. Що я зроблю? Ого. Довбана хрінь! Я хотів так класно полетіти, і в мене не вийшло.
О, тут просто десь стаєш і ману, і кидаєшся.
Та, особливо я, мені взагалі класно.
Ну то я про тебе якраз.
Ні, мені не дуже класно.
Ну я їх тримаю на собі.
Ні.
Вони, знаєш, вони ніби зоряних війн вийшли, диви.
Та.
Тупо з світловими мечами. А вони що, вони на нас. Ой.
Вони на нас, клас. Ну майже. Стань та за мною.
Це ідеальний рівень для мене, але мені.
Так. Ну, тобі треба другу ману зараз.
Ну я не так багато.
Тобі треба другу магію вкачати, і вона ще краще буде. Бо вона нормальна, якщо не помиляюсь.
Чесно, я взагалі яка друга.
Ну я не знаю, тут кожного класу своя магія, якщо що.
Я знаю, що він каже, але ні.
О, ніфіга, я чувак.
В них однаковий принцип. В них різне, але в них однаковий принцип.
Чуєте що?
Хіба? Ні, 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 ніби ж одина.
Чуєте що? Я якогось чувака кинув.
Ой. Кого? Хто здох? Чекай, ти мене піднімав?
Ти! Та, тебе піднімав.
А, ой, я залізу своїм ХП не дивлюсь.
До речі, ще більше з того всього, то що я когось типу як викинув.
До речі, тут, мені здається, пишеться не кількість твоїх смертей, а кількість мобів, яку ти вбив.
Та, так і є.
А, до речі, там може бути.
Та, і тому в мене, типу, найбільше, бо в мене найбільше урон вкачаний серед вас.
Ну там я найменше. Ні, ну там в
Угу.
Та, в мене найбільше урону.
мене найменше було.
З кого? У Максима найбільше ХП. А у тебе магія.
Я просто саппорт, я не знаю, нічого не роблю.
Ну, типу.
Ти магію кидаєш.
Ну, типу, на кількість ХП.
Я типу, ну, вони, як це? Ну, коротше, я їх станю, не як це.
Та, і ти, і та.
Я їх блокую.
<laughs> Ти їх блокуєш.
Вони не можуть рухатися, я їх не методи.
Моє ХП мене не радує.
А ніфіга я.
Ну, бо воно відсутнє, знаєш.
Ти впав.
Все, пішли. Молодець.
Ви забираєте всі гроші, тому що я банально, ну, мені треба, щоб забрати гроші, прийти до противників. А якщо я, блін, маг, мені це не дуже добре.
А чекай, а я можу якось тобі гроші дати?
Не думаю.
Ні.
А, тоді.
О, весілля.
<laughs> Бля.
Весілля, походу, блін, може трошки завадити.
Ви тупо впали на торт. Чекай, а ви розумієте, ми впали на торт і поламали людям весілля. Підніміть.
Як мені забрати то, тут штука є, тут є гроші, тут є все.
Поламали. Ні, ну. А, ламати і так далі.
S, S і застрибуєш на стіл. S і на стіл. S і на стіл.
Можна і зламати.
С я не можу на стіл застрибнути.
А, ламаєш? Ламати треба.
А.
Там можна і ламати. Там і ламати можна.
Чувак, підніми нас двох, бо ти зараз сам відкинешся. І він пішов за грошима, ото логіка в людини.
<laughs>
Чувак, ти зараз сам відкинешся, якщо нас не піднімеш. Я тобі гарантую.
Де ви?
Давай, піднімай кого-небудь. Все, молодець.
Я тут.
Ну, що?
До речі, ти також можеш підходити і їх бити ближньою зброєю.
А який сенс в мене, ну...
Ну, ти можеш комбінувати то і то.
Той самий притасун, який чесно тут стоїть. Чого я їх кидаю? Ви тут самі теж бачите?
Та це нормально, то так всі.
Це навпаки добре мені тут.
То так всі роблять.
А, та? Я думав, я один.
Дайте мені кіл, я хочу
На.
Та помри, чудер, задовбав.
Чекай, давай, давай! З двох сторін.
Не жити.
Ти зробив останній вистріл по ньому.
А, ой.
По яйце?
Окей, я не знаю, що це. Ти вже 10 рівня, я ще
Вау, 10 рівень.
Я не знаю, він тупо, він за мене на 2 рівня, за тебе на 3,
7-го, прекрасно.
А хоча, дивись, урону ніби найбільше наношу я. За що дається тут рівень, я не розумію.
У мене сон по 20 вже
Можливо, через те, що він нас підспамлює, розумієш,
До
йде.
він мене.
речі, та, мені здається, те, що. А ну чекай, а ну підніміть мене. Тобі дався досвід? Та, тобі досвід дався за те, що ти. Ні. Чекай, а ну підніми, підніми.
Та.
<laughs>
<laughs> Вони разом дали.
Та! Чуєш, то за те, що ти піднімаєш, тобі досвід дається.
А тепер зрозуміло, чому так.
Ну я не дуже часто піднімаю.
Ні,
Я
Ну що,
ти.
мало, може, за попадання би давало досвіду трохи, знаєш.
я...
Мені просто щось не дуже багато досвіду дають.
Та повір, ну то норма.
Та ти мало кого піднімаєш, що тут більше я живу за всіх.
Та ні, тут мені здається, багато факторів, там урон, попадання, скільки ти урону утримав.
<clears throat> Скільки наніс.
Ну як, чесно, як мене вже починають бісити ці лицарі?
А мене особливо те, як я кашлю.
Ну не кашляй, що сказати.
Як?
<laughs> Я не знаю.
О, 9 рівень тебе. Я не...
У мене ще восьмого рівня.
Ну, спробуй магію хоча б.
Руслан, я тобі співчуваю. Руслан, я тобі співчуваю.
Проблема в тому, що я не можу нічого викачувати, коли якщо я
Ну то поки що, ну бийся ті поки що в ближньому бою за одне.
не получив новий рівень, бляха. У мене дуже мало хп і сили. Ой, знаю, що. Типу, у мене три атаки будуть.
На.
Ну візьми не палку.
Я кібербулинг.
Давайте тоді мені, може, я буду вас підспамювати тоді.
Ну та. Та, тобі треба спершу самому вживати.
На, я здох, ну ладно.
Вам нормально?
О, диви, тобі 64 хп підніме.
Окей.
Ні, не підніме. Я не здохну, диво. Головне, ухиляйтесь від їхніх бомб, тому що, ну, бомби це журба. Бомби це погано.
Угу.
Ні, то ж ти по 12 урону наносиш, ти більше наносиш, ніж я або він в ближньому бою. Ой.
Але ви частіше атакуєте. У мене три атаки, а у вас, блін, до фіга.
Ну та. Ну, але, ну тобто магія в. Мені здається, в великій перспективі ти будеш мати більше урону, ніж ми. Та.
Ах ти...
Нею ще треба попадати.
Слейд!
Ну та.
Ти Слейд! Андрій, ти зараз відкинешся.
Я ні. А ти.
Давай швидше, я хочу тебе підняти.
А чекай,
Давай, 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 здохни, де я.
Що ви чувак невмирущий?
<laughs> А, ти хочеш, щоб я здох, то підняти мене? Клас, дякую.
Та, щоб я получив цей.
Я ніколи не думав, що на мені так буде легко рівень фармити.
Якщо відволяєшся, це доволі легкий бос, тому давай б'ємо.
Ой. О-о!
Тебе, знаєш, в тебе з'явилась можливість.
Ей.
Ну ти і так його підняв.
<laughs> І тупо, і там.
А я не можу?
Ой, люди, вставайте на червоні штуки.
Клас.
Це добре, це добре, добре, добре.
Це єдина зона, яка не яка можна. Ай.
Ой.
Чому він пішов до мене? Що йому таке?
Підніми. Підніми, підніми.
Я його побити не можу.
Підніми! Поки він б'ється.
Та я впав.
Підніми швидше! Швидше, швидше.
Що ти так.
Клас.
Я тебе 3 чи 4 рази по серцю дав, ти не хочеш підставати, я не знаю, може трошки.
Давай, чекай, я раз, два. І сила.
Давай, через можу, через не хочу.
Все. Чекай, тобі хватає? Чи скільки в тебе? Ну тобі, ну, а ти урон вкачав.
Ні, мені ще два треба.
Дай, один і... Захист качай, все. Ти в нас чисто захист качаєш.
Є.
Мені не подобається моє ХП.
<laughs> Повір, воно нікому не подобається.
Бабу собі забирає, мені байдуже на вас. О!
Блять, чувак! У нас проблеми, підніми нас.
Так я тут знаю.
Відпавни мене, я відпавню його. Ладно, геній.
О.
О, що я А, це ж мені.
О, стоп! Я щось задивився.
Мені хочеться зараз прикольніше б'є.
Ай, які ви кумедні.
Тобі ще трохи.
Ой.
Бий його, бий його.
Магія проти нього доволі ефективна, до речі.
Да давай, дивись, ми його зажимаємо, ти в нього маною. Та, да нормально йому так зняли, половину хп.
А! Я спікся.
Дивись, ми його зажимаємо, ти по ньому маною даєш. Магії точніше.
Головне, дивіться, де я є. Мені комфортно, безпечно.
Я не чекаю, коли по тобі почне.
Ні, не буде такого.
Буде, буде. Зараз, має бути.
Давай, давай, давай. О! А, <laughs> на вас полетів.
Чекай, нам треба його трошки вперед. А, вот так, давай, давай, давай.
До речі, найцікавіше те, що я, в принципі, найближче був для нього.
Зажимаємо, і ти по ньому магію.
Цікаве те, що я найближче був для нього, але чомусь він вирішив атакувати саме вас, а не мене.
Ну, завжди що.
А він знов пішов, все. І остання атака.
Ну, да.
<laughs>
А!
Геній.
Молодець!
Сот геній.
<laughs>
Диви, де воно б'є, навіть там в куточку.
Так.
<laughs> Ну так.
Диви, не я! Ай, бляха! Це було неприємно.
Побачиш, він є.
Ой.
Працює артилерія, пацани, одним А чому я? Бо в мене менше хп, так? Тупо, ми...
Чому я знову сюди назад?
Та бо він не та. Ой.
Я не встигаю вас відпанювати, щоб я отримав досвід.
Ой.
Ну то Лас. Ні, я живий, Святославе, я живий.
Дивіться, головне, як тут мадмуазель радіє з того всього, <laughs> і як ми його б'ємо. Ой.
Ні, мені здається, вона радіє тому, як нас б'ють. У мене просто таке інколи відчуття.
Рятує і вітаю.
А, він же тут.
Та, ти би трошки поміг. Наприклад, мене підняв. Підніми, підніми мене.
Бляха, не встиг підняти.
Мені по... Бабу собі забираю.
Де що є? Ой.
Ну це типу його хлопець.
Так.
Він в туалеті весь час сидів, щоб ви розуміли.
Що?
А ми просто так дозволимо втекти, так?
Що?
Та, і щоб ви розуміли, він весь час сидів в туалеті.
І взяти таку дівку з собою. Окей.
Геніально просто.
Кавалерія. Ой.
О, троє супергіро.
Ой, це буде мені не дуже приємно.
Це буде гівно. А, в мене ще повне хп.
Що я тепер буду тут робити з добаною магією?
Дивись, просто стоїш на місці, просто стоїмо на місці і
Ой, я бачу є.
Та воно комбо склав.
фігачимо.
Та я замітив.
Ну, мені здається, у нас є тактика.
Ми б'ємо. Кого ми б'ємо?
Я не знаю, повітря. Ні, во-во-во, ой, ой, ой.
Ай.
Оце було боляче.
Оце було помилкою. На майбутнє.
Ваші всякі тренди з вашого тіктоку.
Що ви б'єте?
Жах. І жах, а що хіба не жах, я ж кажу жах.
Ой, блін, мені не подобається.
Ой. Ой.
Ой! Жопа горить. Де я?
Бавовна.
Я себе знайшов, я себе. Я не розумію, де я?
Бавовна. Ой, я відкрився.
Бляха, і що я тепер... О, диви, що є. Давно не бачились. О, тут нарешті я буду ефективний. Дивіться, бачите? До речі, багато, ну...
Він просто
Давай, я тебе захищаю, а ти атакуй.
ідеально ти його захищаєш, правда?
Та реально нормально. Ну майже. Ні, та я їх скидаю.
Я чесно, я не дивлюсь навіть на сам матч, я дивлюсь на свою ману, щоб просто атакувати ніколи немає відновити.
<laughs> На сам матч, клас. Ой.
Ні, до речі, нарешті я був ефективний, більше мені досвіду майже не дали.
<laughs> Клас! Тепер пішки.
О, їжа.
А, я відродився.
Ой.
Дайте мені... Чому з'їв все?
З'їв все я. Не буду заперечувати.
Ну, принаймні не Максим, Максима повне хп буде.
Там я собі відродився. О, снорки ті. Я б назвав їх.
Сам ти снорк.
Можна назвати їх снорками?
Це не снорки.
Можна їх назвати снорками? Мені пофігу, я їх так хочу назвати. То моє творіння. Ну що, я буду піджимати ззаді їх. А ви там, та.
Чувак, тебе ззаді зараз підіжмуть. З'їж яблуко, з'їж яблуко. І з'їв Максим. Ну, і знов з'їв Максим.
Та чувак, в нього мало хп, хай він їсть.
Та вам пофіг, я взяв гроші.
Я танк.
<laughs> А ти собі.
Я танк.
Я спеціально не йшов за грошима, щоб ти позбирав, бо тебе найменше.
Я танк.
Я найбільше потратив.
Мені можна. Мені можна, бо я танк.
А, ну і плюс я не збираю гроші, але...
О, ніфіга. Вони не можуть по мені наносити ніякий урон.
Цікаво, чи потім буду прокачуватися далечина
Чому у вас вони дуже легко розкатують, а мене я щось де...
стріл.
Ага.
Тому що ти це в захист качаєш, геній.
Я, ну, типу, ти захист, я урон, він магія.
Я захистив урон і я магія.
То скотина гроші краде!
Офігенно.
Бий його! Ні! Він мішок вкрав!
Там 5 гривень лежало, Андрій.
Так, 5 гривень. О, фанка.
Та це чуєш?
Спід забираю.
Оцей діамантик 6, це...
Я не знаю, ось би в нашому світі коштовне каміння так би коштувало.
Мені дай, я собі забрав.
6 гривень.
Мечта.
<laughs> 6 гривень, діамант. О.
Ну, блін, ладно.
<laughs> Гриби поламай.
Гриби — це їжа.
Що то виглядало більше на мухомора, але ладно.
Там
Один раз доживемо.
Ну якось. О, та. Я не розумію, що робиться зараз на екрані. Окрім моєї смерті.
я теж десь. О, дайте, блін, ну ти знову план.
Так. Слав, are you okay?
Нормально.
Чекай, там було ще й просто окей. Ні.
Куди той слайм побіг?
Ну я, знаєш, чисто по центру стояв між ними і не бив жодного.
Так.
Бля.
Це знаєш, це коли вдача просто. А ой, я тут. Пішли.
Ні, ну це фіаско. Когось одного пропустили.
Ну що там вкусно?
Ні, ми одного пропустили.
Ну такі маленькі, та й ще й темні зливаються з фоном.
Як?
Я не знаю.
Як?
Чому на мені ось план?
Чому ви борете? Максима майже 12 рік. Та бляха. А ти задовбав! Вмири вже! І, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати гру, тому поставте вподобайку, напишіть якісь прекрасні коментарі і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку Монобанку, на Патреоні або на Дяці. Тому до нових зустрічей!